Вам коли-небудь здавалося, що розум просто розриває вас на частини? Чи відчуваєте, що багато знань, які ви отримали, не приносять жодної користі? Насправді, це може бути кризою вашого розуму. І щоб уникнути кризи, важливо не лише мати знання, а й робити дії. Кожен із нас приходить у цей світ, щоб реалізувати свої таланти. Ваша енергія – це ваш ресурс. Чи знаєте ви, що ніколи не отримаєте достатньо енергії від інших? Тільки ви самі можете наповнити себе. Розпочніть з простого. Запитайте себе, як ви почуваєтеся, які ваші відчуття там, десь глибоко всередині. І замість того, щоб звинувачувати інших, візьміть відповідальність за своє життя на себе. І ви побачите, як зміниться ваш внутрішній стан, який наповнить вас енергією. Не дозволяйте своїм думкам заважати вам. Важливо приймати себе такими, якими ви є. Ви унікальні і заслуговуєте на все найкраще. Зробіть перший крок, визначте свою мету, визначте, що вам потрібно, і почніть діяти, використовуючи ваші знання. Досліджуйте, чого ви хочете, і йдіть сміливо у зміни, і пам'ятайте, ваше життя – це ваше мистецтво. Творіть його, відчуваючи радість і натхнення. Тільки ви можете змінити своє життя на краще.